Олена Ковальчук працює педагогом і впродовж 3 років займається скандинавською ходьбою. Вона стверджує, що ці заняття їй допомогли відновитись від хвороби.
Це дає мені позитивні емоції, оздоровлення. Я відмовилася від ліків, тому що маю певні проблеми з руховим апаратом. І скандинавська ходьба допомогла мені швидко відновитися після хвороби ковідом завдяки спеціальним вправам і грамотному навантаженню під керівництвом інструктора.
Координаторка проєкту Ірина Снігурівська хоче залучити до нього близько 300 учасників. Нині в соцмережах уже зареєструвались 100 бажаючих.
Післяковідний період дуже важливим є те, як підтримувати свій організм. І зараз ми хочемо надати нашим учасникам ту вудку, яку вони зможуть використовувати для того, щоб підтримувати своє здоров'я. От я тримаю зараз щасливі такі от палички скандинавські. Да? У нас буде дуже гарний такий блок, ми будемо вчити людей правильно рухатися, правильно дихати, використовувати фізичне навантаження саме для збереження здоров'я.
Середній вік учасників проєкту 65+. Заняття з ними проводитимуть інструктори декілька разів на тиждень до кінця червня.
Хочемо здружити цих людей, ми хочемо дати їм можливість соціалізуватися, спілкуватися, робити такі от речі, які допоможуть їм покращити взагалі якість життя.
Заняття в рамках проєкту безоплатні. І головне, що ми займаємося на відкритому повітрі. Тобто це може бути мінімум затрат. Вам потрібно лише прийти або приїхати, палички ми надаємо для занять із собою.
Сергій Багінський, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.